Ексклюзивні жіночі светри з тонкої пряжі з використанням кашеміру, є більше відсотки та менші, 282 гривні всього за одиничку, і в лоті буде представлено аж 17 різних світерків. Загальна вартість 4790 гривень, розміри від S до XL, класний розмірний ряд. Є модельки, де взагалі буде класний відсоток кашеміру, лише погляньте, будь ласка, сіренький V-образний виріз. Я от зараз тут до себе прикладу. Ось такого плану вони, прямого крою, не обтягуючи. Дуже круто те, що вони тоненькі, абсолютно, погляньте, будь ласка, лише яка якісна ексклюзивна в'язка. Попереду у нас більш крупна в'язка, по спинці, погляньте, більш щільна і мілка така. Тоненькі і супер-супер приємні до тіла, абсолютно не кусючі. Це враховуйте, коли будете продавати своїм клієнтам, бо вони запитують таке, так, щоб не кусалось. Потім ось такий смарагдовий колір, лише погляньте, прямого крою, вкорочений. Тут у нас іде резиночка, на манжетиках також резиночка. Воротник стойка, тобто не такий високий, наприклад, як у мене, а тут зручніший навіть варіант, щоб нікому не було дискомфорту на шийці. Далі покажу вам синенький, до прикладу, погляньте, будь ласка, кругла горловина. Він такий більш іде вже з середньої посадки, тобто він не вкорочений, він середній і саме дуже гарного кольору. Цей синій ще називають колір електрик. Тобто можуть бути варіанти також і в пакуванні. Погляньте, будь ласка, от сіренькі, до прикладу, смарагдові. Зараз я вам покажу склад ось цих сіреньких, звичайних. Зараз ми подивимось з вами. 53% віскоза. Далі у нас тут є трішки вовни і тут є використання кашеміру. А от оці сіренькі, тут дуже крутий склад, і ми з вами їх поглянемо зараз. Тут у нас 100% кашемір. Тобто оця в'язка, ці 100% кашемір, всі інші з використанням на основі віскози. Погляньте, ось це інший варіант. Ось такого ще плану вони йдуть. Тут дизайнова вишивка прямо по центру і по рукавчику. Дивіться, я не показала, погляньте, які рукава красиві. Дуже гарно, сірий меланж. Для того, щоб замовити у нас такий лот, вам треба просто зв'язатися з відділом продажів. В описі під відео є контакти та наш сайт. Переходьте, замовляйте і давайте заробляти разом.